Вітаю вас, учні, на п'ятнадцятому уроці інформатики для четвертого класу. Тема уроку – логічні висловлювання. Сьогодні ви згадаєте, що таке висловлювання, дізнаєтесь про логічні операції та навчитеся розв'язувати логічні задачі. Ти вже знаєш, що у створенні алгоритмів і програм допомагає знання логіки. Тож пригадаємо деякі її поняття. Згадаємо, що таке висловлювання. Висловлювання – це речення, у якому щось повідомляється про об'єкт, їхні властивості, зв'язки між об'єктами тощо. До таких речень можна поставити запитання: повідомлення в реченні є істинним чи хибним? Давайте поміркуємо, які з поданих речень є висловлюваннями. Чи любите ви подорожувати? Це не висловлювання, це запитання. Столиця нашої країни – Київ. Це висловлювання. Відвідайте Львів. Це не висловлювання, це вказівка. До восьми додати п'ять буде дванадцять. Це висловлювання. Висловлювання бувають істинними та хибними. Наприклад, висловлювання «Столиця нашої країни Київ» буде істинним. Також висловлювання п'ять додати три дорівнює дев'яти мінус одному. Що там, що там буде вісім. Також це істинне висловлювання. Далі висловлювання до восьми додати п'ять буде дванадцять являється хибним. Або висловлювання сім більше за п'ять додати два також хибне, тому що п'ять додати два буде сім. Повинно сім дорівнювати семи. Обговоріть самостійно, які висловлювання істинні, а які хибні. У слові ялинка два склади. Сьогодні середа. Найвища гора України – Говерла. чотирнадцять додати сім менше двадцяти п'яти відняти вісім. Серед висловлювань є такі, які можуть бути істинними за одних обставин і хибними за інших. Давайте розв'яжемо задачу. Юрко виголосив істинне висловлювання. Тетяна його повторила, і висловлювання виявилось хибним. Чи може таке бути? Так, може таке бути, наприклад, якщо Юрку десять років, а Тетяні одинадцять років. Є висловлювання, які будуються з вихідного висловлювання за допомогою частки «не». Розглянемо деякі приклади. Ліза читає книжку – це одне висловлювання. Інше висловлювання додаємо частку «не», отримали Ліза не читає книжку. Наступне висловлювання – я розбив цю склянку.
І інше висловлювання, яке з нього походить, не я розбив цю склянку. Висловлювання, у яких повністю заперечується зміст того, про що йшлось у вихідному висловлюванні, називають запереченням. Якщо вихідне висловлювання є істинним, то його заперечення є хибним і навпаки. Наприклад, висловлювання у квадрата всі сторони рівні є істинним, а його заперечення у квадрата не всі сторони рівні є хибним. Висловлювання та його заперечення не можуть бути одночасно істинними або одночасно хибними. Давайте розглянемо малюночок і спробуємо визначити, які висловлювання є істинними, а які хибними, та знайдемо висловлювання, до якого є заперечення. На вулиці йде дощ. Згідно малюночку, це істинне висловлювання. Під дощем біжить песик. Згідно даного малюночку ми песика не бачимо, тому дане висловлювання хибним. На вулиці сяє сонечко. Це також хибне висловлювання. Наступне, на вулиці не йде дощ. Воно являється запереченням до першого висловлювання і являється хибним. У дітей є парасолька. Так, на даному малюночку у дітей є парасолька, тому дане висловлювання можна вважати істинним. Давайте з вами утворимо заперечення до поданих висловлювань. У квадрата всі кути рівні. Запереченням до даного висловлювання буде у квадрата не всі кути рівні. Наступне висловлювання число три парне. Запереченням до нього буде число три непарне. Далі чотири буде дорівнювати п'яти відняти одного. І заперечення до нього чотири не дорівнює п'яти відняти один. І останнє висловлювання сім більше за п'ять. Заперечення до нього сім не більше за п'ять. Операції над висловлюваннями називають логічними операціями. Заперечення є однією з логічних операцій. Уміння аналізувати висловлювання та заперечення до них допомагає розв'язувати різні логічні задачі. У середовищі Scratch побудувати заперечення можна за допомогою цеглинки «не» з групи «Оператори». А зараз скарбничка цікавого. Чи може комп'ютер мислити? Першим на це питання відповів харківський учений Олександр Миколайович Щукарьов. Понад століття тому, в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, він побудував машину механічного мислення. Машина робила прості логічні висновки на основі висловлювань.
Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Що таке висловлювання? Які бувають висловлювання? Що таке заперечення? Та спробуйте навести їх приклади. Наведіть приклади, коли ті самі висловлювання є істинними за одних обставин і хибними за інших. За можливості, виконайте завдання «Працюємо за комп'ютером» на сторінці шістдесят шість. Дякую за увагу! До наступного уроку!